Якість життя для наших батьків. Щороку в останню п'ятницю травня проводиться безкоштовна благодійна акція «Імплантація та протезування зубів людям похилого віку». Її кілька років тому започаткувала Асоціація імплантологів України заради привернення уваги до стареньких, які змушені користуватися протезами. Кіровоград став одним з десяти міст, що приєдналися до благочинної акції.
Не боимся, будем сейчас оперировать. После этого у вас будет прекрасная улыбка, которая и сейчас у вас неплохая, но будет еще лучше, вы себя будете чувствовать совершенно новым, полноценным, счастливым человеком.
Це сімдесятиоднорічна Лідія Семенівна. Їй за кілька хвилин розпочнуть операцію на нижній щелепі по встановленню імплантантів.
Когда нету зубов, то это очень проблемно. И дай бог, чтобы у всех людей были зубы, и они не болели. Но приходит время, и с этим надо как-то бороться.
Жінку оперуватиме директор стоматологічної клініки Ольга Грицюк. Вона вже чотири роки бере участь в акції «Якість життя для наших батьків», але в інших містах України.
Мы решили это сделать у нас в клинике. Э, Зачем мы будем ездить и оказывать помощь кому-то, если у нас тоже есть такие люди, которые нуждаются в этом?
Акція одноденна, тож встигають допомогти двом-трьом пенсіонерам, хоча бажаючих більше. Серед критеріїв відбору – відсутність зубів, вік за сімдесят та фінансова неспроможність.
Обычно э, операция по внедрению имплантантов на беззубой нижней челюсти обходится от десяти до двенадцати тысяч гривен. Э, Плюс дальнейшее протезирование. То бишь э, дальнейшее протезирование мы тоже все расходы берем на себя, эти люди ничего не оплачивают.
Завдяки сучасним технологіям імплантанти дозволяють надійно фіксувати штучні зуби, які не потрібно знімати. А отже, люди відчувають себе як зі справжніми.
Это немецкая технология, когда вживляются четыре имплантанта, а на них фиксируются э, все зубы нижней челюсти.
Цю технологію змогли оцінити колишні учасниці акції. вісімдесятичотирирічна Раїса Іванівна тепер має майже голівудську посмішку, а пані Надія може їсти все, що заманеться.
Я тепер е, стала їсти все. І яблука, і огурці, і, і картошку варену, а то ж тільки супчики, тільки таке бульйончики, м'ягеньку картошечку. А тепер я все їм. Я дуже довольна.
В успішному завершенні укорінення імплантантів Лідія Семенівна не сумнівається і зізнається, жінка прагне бути привабливою навіть у поважному віці.
И им спасибо большое, что они все-таки это делают и берегут. Хоть, хоть малую часть людям дают, но дают счастье. Я считаю, что это счастье, когда женщина может улыбнуться, когда она может что-то съесть. Хоть я уже и в возрасте женщина, но мне все равно хочется хорошо выглядеть.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.